Зліва чисто. Справа чисто. Все чисто. За мною. Попереду сходова клітка. Рухаємось, вперед, пішли. Медик, медик! Прикрий нас з того вікна. Макгар, вставай! Що з тобою? Сержант! Ми тут позаду. Прокинься! Ти мене чуєш? Ти мене чуєш?
Стрес. Для бойового солдата стрес є постійним компаньйоном.
Stress is a constant companion.
Стрес може проявлятися різними рівнями інтенсивності.
Intensity. The more stress you have, the more your body needs to be activated.
Чим більше у вас стрес, тим більше тіло повинно бути активізоване.
Under conditions of significant your body prioritizes threat.
За умови значної загрози ваше тіло вирішує, як реагувати на загрозу.
To engage that threat.
Тоді воно направляє усі ресурси, щоб вступити в бій.
The more we get activated, the more we experience the signs.
Чим більше ми активізуємось, тим більше ми відчуваємо ознаки стресу. Сюди відносяться нудота, сухість в роті, пришвидшене серцебиття, пітливість та відчуття тремтіння.
Include a queasy stomach, sweat, and
Як тільки ми проходимо через жовту, оранжеву і червону фази активності, наші ознаки стресу стають інтенсивнішими.
red face. The signs of stress critical.
Ця активність є критичною для оптимальних подій. В бою стрес проявляється у фізичному і психічно важкому контексті.
Stress occurs in stress occurs in a mentally taxing sudden noises,
Раптові голосні звуки, тривожні образи, неприємні різкі звуки, висока температура, нестача сну, тривале і повторне очікування, невизначеність, і у всьому вбачається постійна загроза.
smells, extreme lack of sleep, there is a threat.
В контексті цього можливі моменти, коли військовослужбовці отримують фізичне перенавантаження. Коли це стається, вони закриваються. Це називається гострою стресовою реакцією. Замість рішучих і корисних дій, їхня поведінка стає неконтрольованою, незосередженою та недієздатною. То що ж можна зробити, щоб повернути вашого бойового товариша в дію?
Макгар, вставай! Що з тобою?
Розуміння, що відбувається у когось в голові під час гострої стресової реакції, дає підказки, як ви можете повернути його у дію. Зазвичай, протягом інтенсивної стресової реакції, такі як бойові дії, ваше тіло реагує способом «бийся» або «біжи», дозволяючи вам робити швидкі, ефективні рішення, щоб забезпечити собі виживання. Для того, щоб думати швидко, ділянки вашого мозку, які відповідають за свідоме мислення, префронтальна кора, відмикається. Ця мисленнєва ділянка відходить на задній план, а інші частини мозку стають керівними. Ті ділянки, які відповідають за інстинкти виживання і базові емоції. Однак іноді рівень активізації стає надто сильним і проявляється у гострій стресовій реакції. В цей момент мозок контролюється емоційною частиною мозку, яка називається мигдалевидне тіло. Коли мигдалевидне тіло бере контроль на себе і не має інформації від логічного мисленнєвого мозку, людина стає надзвичайно емоційною, наповненою страхом, недієздатністю. Це може поставити весь підрозділ під небезпеку. Ваше завдання – допомогти вашій розумній частині мозку повернути контроль від мигдалевидного тіла.
Thinking part of the brain
Намагання потрясти чи криком отямити людину, коли мигдалевидне тіло захопило мозок, не допомагає, бо людина вже є перенавантаженою.
part of the brain The key is to get the thinking control from the logic. The person becomes extremely emotional,
Трясіння чи крики лише ще більше навантажують мозок людини.
possibly putting the unit in danger in control and no thinking brain.
З іншого боку, звертання спокійним тоном чи розмова про їх емоційний стан не допомагає їм також, оскільки зосередження на емоціях не спонукає мисленнєву частину мозку відновити контроль.
Extremely emotional, dysfunctional, possibly get the thinking the key is part of the brain
Ключем до вирішення є повернення мисленнєвої частини мозку до дії.
back into
Медик, медик! Прикрий нас з того вікна. Макгарк, вставай! Що з тобою? Сержант! Ми тут позаду. Прокинься. Ти мене чуєш?
Двоє, заходимо.
На даху з півночі. Кабулі поранений. Я не знаю, що з ним. Він просто завмер.
Тірекс чотири, Тірекс чотири. З'єднайтесь з тими, що на даху на півночі.
Як ти опинився на підлозі? Макгарк? Якщо тебе поранено, скажи мені.
Лопес, що відбувається?
Звідки я знаю? У нього немає крові. Дивись на мене, не відключайся.
Я займусь цим. Прикрий це вікно. Макгарк, ти мене чуєш? Подивись на мене. Я прямо перед тобою. Подивись на мене. Я стискаю тебе за плечі, тепер ти стисни мої. Добре? Добре. Макгарк, я тут. Я нікуди не йду. Ти не сам. Тепер послухай мене. Як називається твій загін? Ей, який у тебе загін?
Перший.
Хто ще є тут з тобою?
Карсон і Кобальт.
Хто твій командир?
Капітан Вест.
Лопес, зупинити вогонь. Ситуація така. Ми у будівлі і приймаємо атаку. Допомагаємо пораненим зараз. Нам потрібно зайняти позиції і прикрити вікна зараз. Бери свою зброю, вставай і прикривай. Давай, пішли. Лопес, придивись за ним.
Бути бойовим товаришем у бою означає бути готовим прикрити. Тому повернути свого бойового товариша у бойову готовність після гострої стресової реакції вимагає шість кроків. Ці кроки займають менше хвилини і були розроблені, щоб зупинити контролювання мозку мигдалевидним тілом і повернути вашому бойовому товаришу контроль над ситуацією. Перше. Зрозуміти, що ваш бойовий товариш переживає гостру стресову реакцію. Друге. Встановити зв'язок, говорити і утримувати його увагу на собі. Третє. Пообіцяйте допомогу. Це допоможе обійти його відсторонення. Четверте. Встановити факти, запитуючи про прості деталі. Це допоможе йому сконцентруватися на теперішньому моменті. П'яте. Відтворіть порядок дій, щоб зорієнтувати його.
Шосте. Попросіть діяти, дайте конкретне завдання, яке може бути виконано одразу, щоб сконцентрувати на наступній конкретній дії. Коли ви використовуєте протокол iCover, швидко пройдіться по кожному кроку. Уникайте емоційної або заспокійливої мови. Говоріть чітко і впевнено. Перегляньте знову відео, пам'ятаючи ці кроки. Перше. Визначте проблему. Ключовим тут буде, що товариш не функціонує нормально. Він може завмирати, бути дезорієнтованим або збудженим. Але основним показником є те, що він не може функціонувати. Друге. Встановіть зв'язок. Ви можете бачити, що товариш дивиться вниз або закриває обличчя. Ця позиція збільшує відчуття безнадії. Тому, коли ви намагаєтесь встановити зв'язок, будьте більш тактильним, чим тим, хто лише говорить. Тристоронній підхід найбільш підходить. Дотик, розмова, зоровий контакт. Очікуєте відповіді.
Тепер ти стисни мої. Добре? Добре.
Третє. Пообіцяйте допомогу, щоб у нього було відчуття, що він не один, що ви там з ним.
Макгарк, я тут. Я нікуди не йду.
Четверте. Перевірити факти. Запитайте два-три короткі запитання по факту. Не запитуйте, як він себе почуває, чи щось занадто важке. Ваша ціль – щоб він зосередився на теперішньому моменті.
Який у тебе загін?
Перший.
Хто ще є тут з тобою?
Карсон і Кобальт.
Хто твій командир?
Капітан Вест.
П'яте. Відтворіть порядок подій. Ціллю цього кроку є допомогти йому зорієнтуватися в ситуації. Уточніть хронологію подій за допомогою трьох простих речень: що трапилось, що відбувається зараз, що відбуватиметься.
Допомагаємо пораненим зараз. Нам потрібно зайняти позиції і прикрити вікна зараз.
Шосте. Попросіть діяти. Дайте конкретне завдання, яке може бути виконано одразу. Це допоможе йому сконцентруватися і повернутися в форму.
Бери свою зброю, вставай і прикривай. Давай, пішли. Лопес, придивись за ним.
iCover спрацьовує, тому що повертає контроль від мигдалевидного тіла до префронтальної кори і призводить її у дію.
Пам'ятайте, рухатись швидко через кожен крок та говорити чітко та впевнено. Перше. Розпізнай. Друге. Встанови зв'язок. Третє. Пообіцяйте допомогу. Четверте. Встановіть факти. П'яте. Відтворіть порядок дій. Шосте. Попросіть діяти. З iCover ви готові прикривати бойового товариша.